Мої вітання поціновувачам гарного кіно. І сьогодні у мене для вас 10 нових серіалів, які вийшли впродовж останніх місяців і які, звісно, не можна пропустити. Тож займайте свої місця, і магія кіно починається. Венздей. Дебютний серіал Тіма Бьортона, знятий за коміксами про сімейку Адамсів. Саму Венздей зіграла Дженна Ортега, Мартішу Адамс Кетрін Зета Джонс, а її чоловіка Гомеса Луїс Гусман. 8 серій першого сезону вже повністю вийшли. За сюжетом, після того, як 15-річна Венздей Адамс запустила зграйку піраній в басейн з кривдниками її молодшого брата, дівчину виганяють зі школи. Батьки Гомес та Мартіша вирішують відправити свою норовливу доньку в академію Невермор. Там навчаються дуже специфічні учні, серед яких є вампіри, перевертні, сирени та інші підлітки з цікавими особливостями. Спочатку мала бунтарка намагалася втекти з цього неприємного місця, але жорстоке вбивство у сусідньому лісі змусить її розпочати своє власне розслідування. Крім того, наша юна героїня зустрінеться з темною загадкою її власної родини. Приємні кольори атмосфери, незвичайна школа та готичний стиль в цілому роблять стрічку трохи схожою на Гаррі Поттера, але від Тіма Бьортона. Єллоустоун. П'ятий сезон однозначно одного з найкращих серіалів останніх кількох років. Сучасний вестерн від Тейлора Шерідана. В сюжеті розповідається історія однієї сім'ї, яка володіє найбільшим ранчо в США та знаходиться в постійній боротьбі за свою землю з забудовниками, банками та індіанськими племенами, що проживають в резерваціях. В новому сезоні голова родини Джон Даттон, якого грає Кевін Костнер, продовжує боротьбу за родинне ранчо. Заради збереження землі він балотується в губернатори штату, але війна за територію ще далека від завершення і загрожує новими конфліктами. Режисер розвиває історію серіалу «Єллоустоун» за принципом великого американського роману. І поки в основному серіалі родина Даттонів робить все можливе, щоб не втратити ранчо та владу, в спін-оффах під назвами 1883 та 1923 сценарист розповідає драматичну історію сімейства, що починається дуже давно ще на територіях Великих рівнин Північної Америки. Так що Єллоустоун – це не тільки жорсткий і суровий світ сучасних ковбоїв, а ще й частина великої історії однієї родини від Тейлора Шерідана. Берег москітів. Другий сезон. Це екранізація одноіменного романа Пола Теру, який вже переносили на екрани телевізорів у вигляді повнометражного фільму у 1986 році, в якому головну роль тоді зіграв Гаррісон Форд. У новій же адаптації головну роль виконав актор і племінник письменника Джастін Теру.
В першому сезоні винахідник разом із сім'єю відправляється в Мексику, рятуючись від спецслужб, де по дорозі їм доводиться долати багато перешкод, що стануть на заваді у головних героїв. В новому ж сезоні події вже відбуваються десь в Гватемалі, але їх проблеми не становляться від цього меншими. А ще глядачу відкриються нові таємниці із минулого героїв. Історія серіалу однозначно заворожуюча та динамічна і поєднує сімейну драму та заплутаний детектив. 1899. Містичний горор-серіал, створений Янтьє Фрізе. Всі 8 епізодів першого сезону вже вийшли одним днем. Тож до сюжету. 1899 року група мігрантів відправляється з Лондона в Нью-Йорк на борту корабля «Кербер», що перевозить пасажирів різних національностей та соціального статусу. Під час плавання Кербер виявляє сигнал про допомогу від, як з'ясується потім, корабля «Прометей», що зник кілька місяців тому. На його борту не знайшли нікого, крім німого хлопчика. І невдовзі на кораблі починають відбуватися незбагненні події. Трохи темної, прохолодної атмосфери, загадки з дивними символами та числами, а також похмурий саундтрек занурить вас в таємничий світ серіалу 1899. Король Талси. Кримінальна драма з Сільвестром Сталлоне в головній ролі. Цю історію про ганстера старої закалки в сучасному світі створив Тейлор Шерідан, сценарист Єллоустоуна 2018 року та Сікаріо 2015. За сюжетом нью-йоркський мафіозі, якого називають генералом, виходить із в'язниці після 25-річного відбування покарання. Але світ з того часу, як головний герой потрапив за грати, сильно змінився. Тож в кримінальному світі йому не дуже раді і відправляють його на пенсію в Талсу, штат Оклахома. Чом би й ні, мені корисно подихати свіжим повітрям, відповідає генерал, і вже тут починає створювати нову кримінальну імперію. Наразі вийшло кілька серій першого сезону, і поки що серіал знаходиться в гарному балансі між сатирою на гангстерський побут та драмою. Кабінет курйозів Ґільєрмо дель Торо. Горор-серіал на 8 серій від Гільєрмо дель Торо. Він дав своє ім'я назві серіалу, був тут головним продюсером і запропонував 8 режисерам створити самостійні історії, які б показали, що наш світ чудовий і жахливий одночасно. Серед режисерів постановник сутінок Кетрін Гардвік, оскароносний оператор Лабіринта Фавна Гільєрмо Навара та творець Куб Вінченцо Наталі. Всі 8 серій вже доступні до перегляду, а всі історії не схожі одна на одну та створені в кращих традиціях жанрів готики, які занурять вас в атмосферу страху та жаху. Така серія іноді ностальгічно класичних та водночас жахливих, страшних чи іноді не дуже сюжетів, містична атмосфера та відмінна робота із декораціями та світлом точно потребують другого сезону.
САС. Невідомі герої. Британський міні-серіал на 6 серій, які вже вийшли. Створений серіал Стівеном Найтом, режисером Лок 2014 року з Томом Харді в головній ролі та Сереніті 2019 рік з Меттью МакКонахі. Серед акторів САС Невідомі герої можна зустріти Домініка Веста та Алфі Аллена, відомого нам за роллю Теона Грейджоя із «Гри престолів». В цілому події розгортаються в 1941 році. В центру сюжету створення спеціальної повітряної служби британської армії САС під час Другої світової війни. Сюжетна лінія – це загалом точне відображення реальних подій, які описані Беном Макінтайром у його одноіменній книзі. Розповідь починається в каїрському госпіталі, де ексцентричний офіцер британської армії Девід Стірлінг має ідею створити спеціальний загін «Командос», який міг би діяти глибоко в тилу ворога. Він починає відбирати 60 осіб для загону, особливу увагу при цьому приділивши найвідбитішим і кровожерливим кандидатам. Тож в цілому серіал вийшов такий собі загін самогубців часів Другої світової. Жива та динамічна картинка не залишить вас сумувати перед екраном. Банди Лондона, другий сезон. Гангстерська драма від Гарета Еванса, що розгортається в сучасному Лондоні. Розповідь серіалу йдеться про протистояння кримінальних банд у мегаполісі, в результаті чого конфлікт переростає в справжню війну на вулицях міста. Сюжет нового сезону розгортається після подій річної давнини, яка трапилась в першому сезоні. Війна за владу перерозподілила сфери впливу на мапі сучасної столиці та ієрархію між гравцями кримінального світу. Але головна бійка за Лондон ще далека від свого завершення. Якщо казати простіше, то «Банди Лондона» – це гострий сюжет та напружений і непередбачуваний екшен, а також гіпержорстокість, яка дещо виходить за межі того, що ми звикли бачити на телевізійних екранах останнім часом. Час диявола – британський трилер, створений Томом Мораном та виконавчим продюсером Стівеном Моффатом, який був сценаристом та виконавчим продюсером науково-фантастичного серіалу «Доктор Хто» та сучасного кримінального драматичного серіалу «Шерлок», а головну роль зіграв Пітер Капальді. Всі 6 серій першого сезону вже вийшли. Серіал насичений загадками, і тому за подіями на екрані цікаво спостерігати. Головна героїня Люсі щоночі прокидається рівно о 3:33 ночі та мучається від кошмарів. Розібратися в тому, що відбувається, не може ні Люсі, ні глядач. Мабуть, одиноку матір просто виснажила її замкнена дитина і постійне безсоння. Не виключено, що жінка середнього віку стикається з першими ознаками серйозного психічного розладу. Люсі Чемберс – класична ненадійна оповідачка. Через напружений і розгублений стан місіс Чембер розповідь «Години дьявола» роздріблена і відмовляється складатися в загальну картину.
Авторів точно варто похвалити за здатність закидати глядача загадками, але не розчарувати безглуздими відповідями. Більшість містичних чи детективних серіалів чудово вміють закрутити складний сюжет, але далеко не всі проєкти примудряються гідно розплести клубок питань, не викликаючи сміху чи гнівних коментарів аудиторії. Англійка — шестисерійний неторопливий вестерн-серіал з Емілі Блант в головній ролі, який розповідає про помсту. Серіал вже повністю вийшов, тож його можна дивитись, не хвилюючись, що доведеться чекати виходу нових серій. Емілі Блант грає тут англійку, що приїхала на Дикий Захід в 1890 році. Вона хоче помститися чоловіку, якого вважає винним у смерті свого сина. Сама історія викладена в доволі заплутаному форматі, і спочатку розібрати сюжет може видатись складнуватою задачею, але трішечки терпіння, і винагородою стане гарний час, проведений на безкраїх просторах Дикої Америки, а сюжет у фіналі встане на своє місце. Це міцна і достойна драматична історія, не без мінусів, звичайно, але цей фільм однозначно доводить, що забувати про жанр вестерну ще доволі рано. Ну а на цьому ми сьогодні завершуємо подорож в світ цікавого кіно і побачимось наступного тижня. А ви, якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити ще більше гарного кіно. Тож до зустрічі!